Керченський міст поступово перетворюється на решето. У ніч на сімнадцяте липня там рясно розквітла бавовна. Очевидці повідомляють про серйозні ураження на переправі. Все, що відомо про стан мосту, розкажу та покажу просто зараз на каналі Сейчас. У районі Керченського мосту, що сполучає Росію з анексованим Кримом, сталися потужні вибухи. Чули гуркіт близько третьої години двадцять хвилин ночі. У результаті одна секція мосту зруйнована повністю, ще одна значно пошкоджена. Очевидці публікують відео руйнувань. З цих кадрів стає зрозуміло, що окремі бетонні конструкції абсолютно не витримали влучань і посипалися просто у воду. Нині з них стирчать залізні штири каркасу, а колишня автодорога пробита наскрізними дірками. Голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов уточнює: сталася надзвичайна подія у районі сто сорок п'ятої опори з боку Краснодарського краю. Працюють правоохоронні органи та всі відповідальні служби, написав він в своєму телеграм-каналі. У мережі показали, який загальний вигляд нині мають зруйновані вибухом секції мосту. Вашій увазі ціла панорама. Натомість у Мінтрансі Російської Федерації спростовують інформацію про пошкодження опор мосту. Ось що пишуть. Є пошкодження дорожнього полотна на прольотах із боку Криму. Самі конструкції прольотів знаходяться на своїх опорах. Російські пабліки повідомили про загибель внаслідок прильотів двох людей. Також, як стверджується, постраждала дівчинка, дочка загиблих. За даними російського телеграм-каналу «База», це туристи з Білгородської області. Вибухом їм пошкодило авто. Станом на сьому чотирнадцять ранку губернатор регіону В'ячеслав Гладков цю інформацію підтвердив. Почуймо.
Какая информация есть на сегодняшний момент? Пострадала девочка, ранение средней тяжести, находится уже под присмотром врачей. На связи с ней Андрей Александрович Иконников, министр здравоохранения Белгородской области. В случае возможности, когда разрешат врачи, мы сразу ее перевезем к нам в Белгородскую область.
Нині рух по Кримському мосту зупинено. Сотні автомобілів стоять у багатокілометровому заторі на під'їзді до мосту, а водіїв просто таки розвертають назад. Місцева так звана влада просить мешканців та гостей півострова утриматися від поїздок через переправу. Ось що пише про цю надзвичайну подію, як вони її називають, губернатор окупованого Севастополя Михаїл Развожаєв. Враховуючи ситуацію, що склалася, прошу утриматися від поїздок через Кримський міст і вибирати альтернативний сухопутний маршрут через нові регіони, зазначив він.
Однак буквально за кілька годин із Криму у бік вже Херсонської області утворилася тягнучка на п'ять кілометрів. Люди стоять під палючим сонцем понад три години. За інформацією російських, знову ж таки, ЗМІ, паромна переправа наразі також не працює, при цьому залізничне сполучення мостом вже відновлене. Цей факт росіяни використовують як аргумент, буцімто вони збережуть свою військову логістику. Насправді ж, основний потік логістики через Крим по мосту був автомобільним. І це забезпечувало оперативність доставки та вигрузки вантажів і техніки на окупованих частинах Запорізької області. Тому ураження переправи таки боляче вдарить по забезпеченню окупантів на тимчасово захоплених територіях. Російські воєнкори також стверджують, що міст був атакований морськими дронами із вибухівкою. Нібито їх запустили з акваторії, де були розташовані торгівельні кораблі. Пізніше у самих же росіян виникла допрацьована нова версія. Мовляв, ударів завдали гідроцикли, перетворені на надводні безпілотники і начинені всередини вибухівкою. Зразок такого технічного дива ви бачите нині на відео. Цей апарат, як стверджують пропагандисти, нібито знищили у Севастополі шістнадцятого червня. Ну, а тепер до найголовнішого. Хто саме причетний до бавовни? Видання ер бе ка з посиланням на джерела у спецслужбі подає версію, що за спецоперацією стоїть спільна робота Служби безпеки України та військово-морських сил, проведена за допомогою морських надводних дронів. У відомстві ж відповіли, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги у війні проти Росії. Про це заявив речник ес бе у Артем Дехтяренко. Ось його слова. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Він також нагадав, що в одному з інтерв'ю голова спецслужби Василь Малюк заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки та традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи противника. А речник ве ем ес Дмитро Плетенчук сказав, що немає інформації щодо їхньої причетності та закликав дочекатися офіційних повідомлень. Небагатослівними виявилися і наші розвідники. Так, речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав, цитую, «Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів причин цього, ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУРМОУ Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва. Ну і він також зазначив, що через руйнування секції моста у росіян виникнуть проблеми із логістикою. Власне, про що ми вже і згадували. Ось пряма мова. Оскільки півострів використовується росіянами як великий логістичний хаб для переміщення сил і засобів вглиб території України, звичайно, будь-які логістичні проблеми – це додаткові ускладнення для окупантів, які створюють потенційні переваги для українських сил оборони, зазначив Юсов.
Російському диктатору Владіміру Путіну про інцидент на його улюбленому творінні архітектури, звісно ж, вже доклали. Однак сам він ще ні сказав ні слова. За нього неприємність на переправі прокоментував речник Кремля Дмитрій Пєсков такою от загрозливою реплікою. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Усвідомлюємо підступність київського режиму. Це вимагатиме далі від нас усіх зібраності та додаткових заходів та роботи. Про якісь інші заходи зараз не йшлося. Якщо брати кінцеву перспективу, то відповіддю буде досягнення цілей так званої ес ве о, заявив представник Путіна. Ну а як думаєте ви, яку відповідь готують росіяни після такого удару по путінському мосту? І чи варто чекати від них серйозної загрози у відповідь? Закликаю ділитися прогнозами у коментарях під цим відео. Не забувайте також про ваші вподобайки та підписку на наш канал. Дуже важливий ваш фідбек. Ну а ще більшу порцію новин про Керченський міст, якщо вам вже захочеться добавки, можете отримати за мить. Дочекайтеся. Нова атака дронів у анексованому Криму. Цієї ночі не спав Джанкой. Кажуть, там і гатило, і стріляло. Що відбулося на цей раз? Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. У ніч проти десятого липня у Криму пролунав вибух, а саме гуркіт чули мешканці тимчасово окупованого міста Джанкой. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на дані очевидців. Загалом автори пабліка додали, тамтешні жителі чули ще й звуки пострілів. Люди активно писали у коментарях, що було дуже гучно, аж ледь не попадали від несподіванки зі ліжок. Інші російські спільноти стверджують, мовляв, це безпілотники нібито атакували об'єкти в Кіровському районі півострова. Так, російське видання «Шот» пише про те, що сили російської протиповітряної оборони збили два Б П Л А. За інформацією медіа, два невідомих літальних об'єкти приземлили вчора пізно ввечері. Повітряні цілі були знищені на початку одинадцятої над територією Кіровського району, розташованого на сході республіки. Уламки апаратів зараз шукають оперативні служби. Попередньо ніхто не постраждав, пошкоджень на землі немає, йдеться у повідомленні. А ще у Росії заявили, буцімто Київ дев'ятого липня безуспішно намагався вдарити по Криму, Ростовській та Калузькій областях зенітними ракетами Ес двісті, переобладнаними в ударний варіант. Таке повідомляє Міноборони Федерації. Главі російського відомства Валерію Герасимову доповіли, мовляв, російські засоби П П О знищили дві українські ракети Ес двісті і ще дві ракети відхилено РЕП.
Жертв та руйнувань, кажуть, внаслідок невдалої атаки Києва нібито немає. Одна з ракет С двісті, запущених Києвом дев'ятого липня територією Р Ф, була спрямована на Кримський міст, а друга летіла на військовий аеродром у Ростовській області. Таке от стверджує начальник головного штабу В К С Р Ф Віктор Афзалов. Окупаційна влада Криму інформацію про атаку безпілотниками не коментувала. Натомість так званий глава півострова, поставлений Кремлем Сергій Аксьонов, написав про збиту учора, дев'ятого липня, крилату ракету у районі Керчі. Пошкоджень та постраждалих, стверджує він, немає. Щодо півострова з'являються блискавичні прогнози. Так, командир Зе Ес У розповів виданню The Times, що вже за місяць українська армія буде в Криму. За словами військового, українські бійці вже прорвали оборону Збройних сил Російської Федерації. Далі наведу цитату. Це нісенітниця про те, що росіяни мають неприступні оборонні позиції. Ми вже пройшли через них. Вони тікають. Бронетехніка формує групи прориву, українська піхота наступає та займає позиції росіян, сказав командир Зе Ес У в інтерв'ю. Питання, чи вдасться тікати цивільним із Криму. Російські пабліки повідомляють про величезний затор біля Кримського мосту із боку Краснодарського краю. Там у тягнучці стоять понад тисячу двісті машин, а час очікування у заторі перевищує п'ять годин. Щоправда, із самого півострова пробки немає. Машини перебувають в черзі на огляд при в'їзді у Крим. Роботу Керченської паромної переправи знову призупинено у зв'язку з погіршенням погодних умов. Таке от повідомили у головному управлінні Ем Ен Ес у Республіці Крим. Ну як ви думаєте, якщо стільки росіян хочуть заїхати на півострів, чи вдасться їм звідти вчасно виїхати, коли передбачення наших військових про наближення у Крим таки справдяться? Чекаю на ваші роздуми у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал.